Доброго дня! Ну що ж, останній весняний тиждень підходить до завершення. Скоро червень, вікенди, а Колиба продовжує вас інформувати. Новини за минулий тиждень. Що сталося? Останні дзвоники прийшли в Закарпатті. Понад дев'ять тисяч випускників полишили школи. Спортивний тиждень. В Закарпатті пройшов чемпіонат України з боксу. Були найвідоміші. Наші закарпатці, точніше дівчатка з регбі, стали чемпіонками Західної України. Вітаємо! Ужгородські лісоруби на цьому тижні перемогли вінницьких вовків в вищій лізі з американського футболу. Вітаємо, хлопці! Молодці! Наступного тижня в Закарпатті пройде гірське ралі і його змагання в чемпіонаті України. Колиба була в Мукачеві і знайшла відновленого кельта. Полили пивом. А в Загаті, точніше в Климовиці, встановили міні-скульптуру відомого художника Адальберта Ерделі. До того ж, до Днів французької культури Валентин Штефаньо виготовив гігантські макаруни з Ейфелевою вежею, а Михайло Колодко встановив в Ужгороді міні-бронзову Ейфелеву вежу. Закарпаття відвідав губернатор Пардубіцького краю. Пообіцяв, що тут також буде скульптура від Пардубіця. З двадцять третього червня, увага, закарпатці, у всіх консульствах будемо здавати відбитки пальців. Найгірша новина цього тижня. На жаль, цього тижня в зону АТО знову вирушили закарпатці. Сподіваємося лише на хороші новини. Найкраща новина цього тижня. В Закарпатті не пройшло й двадцять три роки, як відбувся перший з'їзд форум закарпатської кухні. Було во. А Колиба каже, збирайте гроші на відпочинок. З Богом!